Всім привіт! Сьогодні я вирішив почати обробляти замовлення на теми, які наші підписники кидали в наш телеграм-канал. До речі, адреса каналу в описі, підписуйтесь, заходьте, спілкуйтесь з нами. Одне з замовлень звучало так. Розкажіть, будь ласка, про гілки довгострокового розвитку кар'єри бізнес-аналітика. Сьогодні про це і поговоримо. Для розгляду цієї теми будемо використовувати оцю схему, але пройдемося не по всім гілкам, а, напевно, по тим, які я вважаю найбільш цікавими та, напевно, реалістичними. Перед тим, як почнемо, хочу відразу зазначити, що бізнес-аналітик – це класна професія і не обов'язково з нею кудись зростати, змінювати її на щось інше. Можна класно розвиватися в рамках цієї професії, і я знаю багато прикладів західних колег, які там 20 років вже працюють, і їх title все ще бізнес-аналітик, вони заробляють хороші гроші та непогано себе почувають. Але все ж таки, якщо вам в цій ролі бізнес-аналітика стало сумно, стало нудно, можливо, ви хочете чогось більшого чи чогось іншого, то давайте розглянемо варіанти, що це може бути. Один з найпопулярніших напрямків розвитку бізнес-аналітика – це project management. Якщо у вас так званий продуктовий mindset, якщо вам цікаво саме розвивати продукти, то можна розглянути напрямок Product Management. Багато є історій, де бізнес-аналітики переходили в Product Management. До речі, ми навіть записували podcast на цю тему з нашим гостем. Посилання теж залишу в описі на це відео. І направду, бізнес-аналітика та продукт-менеджера є доволі багато спільного. Та? Це і робота з командою, і робота з вимогами до продукту, і створення roadmap продуктових тощо. Але все ж таки в продакт-менеджера є декілька дуже важливих додаткових скілів, які вам, як бізнес-аналітику, потрібно буде надбати, щоб успішно працювати продакт-менеджером. По-перше, це розуміння фінансів. Як правило, фінансову частину бізнес-аналітик в нас не закриває. Тобто ви маєте зрозуміти, як порахувати економіку, як порахувати бізнес-кейс для вашого продукту, як порахувати профіт, як порахувати ROI та знати безліч інших продуктових метрик і не просто знати їх, а розуміти, навіщо вони потрібні і як саме їх варто виконувати. По-друге, вам треба вміти в маркетинг, тому що продакт-менеджер – це, в більшої мірі маркетолог. Він має розуміти ринок, має розуміти користувачів, має розуміти, що там відбувається на цьому ринку, які тренди, тенденції і, знову ж таки, аплаїти це на розвиток свого продукту. Ну і по-третє, вам потрібно буде стати доволі хорошим експертом в домені, в якому ви збираєтесь розвивати ваш продукт. Які мінуси?
Як і з бізнес-аналітиком, мені здається, з продакт-менеджером ще складніше на нашому ринку, бо вакансій на них менше. Ніхто точно не знає, чим вони мають конкретно займатися, як розвиватися в цій області. Як на мене, знайти роботу продакт-менеджера складніше, ніж бізнес-аналітика. Пропозицій таких менше. Ну і, в принципі, може виявитись так, що той продукт, який ви будете розвивати, буде неуспішним, і це буде дуже сильно вас харити. Другий напрямок, який мені здається цікавим, це Agile Coach. Як не дивно. В бізнес-аналітика є, в принципі, все, що потрібно, щоб стати класним agile коучем. В нього має бути знання цієї методології, має бути знання хороших практик agile. Бізнес-аналітик, як правило, є хорошим фасилітатором, він вміє розмовляти, вміє навчати, вміє пояснювати. Коротше, якщо вам цікавий цей напрямок, я от іноді навіть сам замислююся, може мені стати agile коучем, та в чому полягає ця робота? Ви їздите по різним локаціям, консультуєте команди, як їм побудувати чи Scrum, чи Agile, чи якийсь інший фреймворк в себе в бізнесі. Кожен раз це щось нове, кожен раз це нові люди, нові челенджі. Хоча відповідь на всі питання у вас буде одна і та сама. Та? Що ще прикольно, що ви, як правило, не несете відповідальність за кінцевий успіх, тобто ви приїжджаєте, навчаєте людей, показуєте, як правильно, і машете всім ручкою, забираючи непоганий чек з собою. При цьому на вас, як правило, не лежить відповідальність за безпосереднє впровадження. Ну, а якщо і лежить, то це буде коштувати ще значно більше. Ну і тут, як правило, ігра вартує свічок. Також ви можете проводити безліч цікавих тренінгів, виступати на різних конференціях, мати доволі цікаве і неодноманітне життя. Які мінуси? Як правило, ви не маєте сталого якогось доходу. Коли у вас є багато замовлень, ви на коні. Коли у вас там засуха якась, ви можете декілька місяців не мати жодного доходу, якщо ви не зуміли диверсифікувати ваш дохід, ви можете опинитися в дупі. Але напрямок цікавий, мені здається, це варто розглянути як варіант розвитку кар'єри. Що ще? Як правило, називають менеджмент. Не поодинокі є випадки, коли бізнес-аналітики переходили саме в менеджмент. Але я вам точно скажу, що хороший бізнес-аналітик не дорівнює хороший менеджер. Щоб бути хорошим менеджером, вам потрібно, знову ж таки, розумітися в фінансах, тобто вміти порахувати бюджет вашого підрозділу, наприклад, скільки кому ви можете платити зарплатні, кому як ви її можете підвищувати, кому який бонус. Такі речі не дуже є простими. По-друге, це people management. Та, бізнес-аналітик спілкується з командою, він ніби теж працює з людьми доволі багато, їх мотивує, їх лідує. Але коли ви менеджер, це абсолютно інша справа. Та? От ви відповідаєте за цих людей абсолютно.
Ви маєте з кожним знайти спільну мову. Якщо хтось працює погано, ви маєте вміти дати йому правильний фідбек. Ви маєте вміти прийняти непросте рішення, та, наприклад, звільнити людину чи там наказати людину якимось чином. І це не просто. Та, менеджер – це не проста робота. І чим більше у вас людей, тим вона буде складніша. Ну і плюс ви відповідаєте і за фінансові результати, і за успіхи. Відповідальності дуже багато. Які плюси? Як правило, менеджери можуть заробляти значно більше, ніж бізнес-аналітики, в залежності від того, що вони менеджать і який є обсяг цього менеджменту. Ще один цікавий напрямок – це бізнес-архітектура. Цей напрямок в нас поки ще не розвинений, але я от приділяю йому доволі багато уваги, намагаюсь вивчати цю галузь і іноді навіть записую ексклюзивні відеоблоги у нас на Buy Me Coffee. До речі, не забувайте, що він в нас є, і якщо ви хочете підтримати наш канал, заходьте туди, підтримайте та отримайте доступ до ексклюзивних матеріалів. Отже, на Заході бізнес-архітектор є доволі логічним наступним кроком для бізнес-аналітика. Це якби, я б сказав, що це розвилка, та якщо вам цікаво працювати безпосередньо з продуктом, як бізнес-аналітику, вам краще йти в продакт-менеджери. Якщо вам більше цікаво працювати з бізнесом, з організацією, знаходити рішення проблем саме організаційних, саме бізнесових, тоді можна розвиватися в бізнес-архітектора. Це дуже цікава галузь, там дуже багато знань. Воно подібне до софтвер-архітектора, але на рівні бізнесу. Та? Тобто ви маєте вміти побачити бізнес цілком, маєте вміти концептуалізувати основні проблеми бізнесу, знаходити для них рішення, багато моделювати, ну і володіти доволі різними цікавими скілами. Мінуси: на нашому ринку ця професія майже ще не розвинена, майже не зустрінете вакансію бізнес-архітектора на наших теренах. Ну і ще один мінус: ви будете працювати з українськими замовниками. А вони, на жаль, ну не сказати, що подарунок, <laughs> якщо ви розумієте, про що йде мова. Ось, але тим не менш, якщо ви зможете знайти таку роботу в західній компанії, це точно плюс там, не знаю, 30-40% до окладу бізнес-аналітика, а може і більше. Тобто тут заробляти можна значно більше, робота цікава, але доволі виснажлива, як мені здається. Але, ну, це залежить від вас. Ще можна стати консультантом. Можна консультувати компанії, людей в галузі бізнес-аналізу. Та якщо ви маєте хороший досвід, ви маєте класну експертизу, ви можете допомагати в компаніях будувати компетенцію бізнес-аналізу чи влаштовувати бізнес-аналіз як сервіс. Мінуси такі самі, як і в Agile коуча, то густо, то пусто, тобто у вас може бути багато замовлень, а може їх не бути взагалі, і тут ви будете доїдати останні з сіллю. <laughs> Ну і ясно, що, щоб розноманітнити свої будні бізнес-аналітика, та не обов'язково перекваліфіковуватися або зростати в когось іншого. Можна відкрити для себе додаткові профілі. Наприклад, ви можете поєднати свій профіль бізнес-аналітика з дата-аналітиком, та вивчати дані, працювати з даними. Доволі багато проєктів пов'язаних саме з великими даними зараз, тому це точно додасть вам гострих відчуттів, а також дасть можливість значно більше заробляти. Можна також подумати про поєднання профіля бізнес-аналітика з дизайнером, наприклад, якщо вам це подобається. Та тут теж можна якби замінити двох людей на проєкті одночасно, не сказати, що поток роботи бізнес-аналітика дуже сильно відрізняється від потока роботи дизайнера, пріоритети в них спільні, тому тут не буде якогось внутрішнього конфлікту, ну він не мав би бути, та як це може бути, наприклад, в роботі project-менеджера та бізнес-аналітика. До речі, про це є окремий блог, і тут десь буде посилання на цей блог. Тобто поєднання профілів – це ще одна можливість і розноманітнити свої будні, і стати більш поважним спеціалістом. Ну і також не забувайте, що можна бути тренером, наприклад, як це роблю я, нести світло бізнес-аналізу в маси, розповідати, навчати або новачків, або досвідчених спеціалістів і поєднувати цю діяльність з роботою бізнес-аналітика.
Або ви завжди можете стати популярним відеоблогером та переїхати на Балі, як це зробив я.
Думаю, що це основні гілки розвитку, але давайте поспілкуємося в коментарях, які ще варіанти розвитку кар'єри бізнес-аналітика ви знаєте. Можливо, ви є самі такою людиною, можливо, хтось з ваших друзів. Цікаво буде про це почитати, поспілкуватися з вами в коментарях, тому залітайте. На цьому все. Гарного настрою, хорошого дня і па-па!